Саме так ми маємо ставити це питання.
От був колись людинодень, тепер дитинорік. І не треба жалітись, нібито зайняті, часу немає. От є на роботі обідня перерва, тепер буде трохи інша.
Є люди, які по дванадцять годин працюють, коли їм дітей робити.
У перервах.
Росіянські геніальні стратегії постійно йдуть не за планом, тож має бути і запасний. Он недоспеціалісти з дослідницьких центрів пропонують вирішувати демографічну кризу за рахунок мігрантів з Африки та Латинської Америки. Та й цілий член Ради з науки та освіти недодержави теж має свій простенький такий демографічний рецепт.
Берете штучну матку, інкубатор. І далі штучно з пробірки засаджуєте все, що треба. Укорочується термін вагітності. Генетично редагуємо, відрізаємо функції, отримуєте стільки людей, таких, які вам потрібні.
Все просто, але направду усі путінські кульбіти у намаганні вилізти з демографічної кризи ситуацію ніяк не виправлять, адже після усіх цих нововведень
Росіяни поставили рекорд зі скуповування презервативів після вимоги Путіна народжувати по вісім дітей.
Росія, Росія, у цьому слові вогонь і сила, у цьому слові перемоги полум'я. Піднімаємо Росії прапор.
На цьому відео артистки у Пхеньяні рвуть горлянки, співаючи на общепонятном пісню пропагандиста Газманова. А виступають, до речі, перед головним російським недодипломатом Лавровим.
Хай живе наша дружба.
Далі північно-корейські офіцери на вигулі відсвічують десь біля башту болотяній столиці. А ось тут КНДРівським військовим вже роздають російське камуфляжне ганчір'я на одному з військових полігонів окупантів. За даними ОСІНТ аналітиків, відео знято у селі Сергіївка Приморського краю. Це за тридцять п'ять кілометрів від кордону з Північною Кореєю.
Нельзя их снимать.
Не можна їх знімати, зараз орда піде. Їх мільйони тут.
За даними української розвідки, Кім Чен Ин міг відправити Ліліпутіну до дванадцяти тисяч своїх рабів, тобто військових. Але у випадку із КНДР різниця невелика, бо служити в армії Північної Кореї доводиться від восьми до десяти років. Юнаків призивають з сімнадцяти років, і навіть служба у привілейованих підрозділах не страхує від недоїдання. За даними розвідки Південної Кореї, КНДРівських військових рашисти спочатку розселили по базах на болотяному сході Росії, у Владивостоку, Уссурійську, Хабаровську та Благовєщенську. Разом з російською формою та екіпіруванням найманці отримали російські паспорти, ну, типу жителів Бурятії та Якутії. Тим часом на Геббельс ТВ ламають комедію.
Северокорейским солдатам была предоставлена не только военная форма и оружие российского производства, а также выданы поддельные паспорта жителей.
Північнокорейським солдатам видано підроблені паспорти жителів Якутії та Бурятії? Маячня! Навіщо? На передовій немає паспортів.
Кремлівські телеблазні наче об'єднали параграфи з двох різних кремлівських методичок. Коли говорять про військових К Н Д Р, виходить щось середнє між «их там нет» і це все типу навчання.
В Украине придумали новую глупость.
В Україні придумали нову дурість.
Пугают мир тандемом Путина и товарища Кима.
Лякають світ тандемом Путіна і товариша Кіма. Неспростовні докази присутності солдатів К Н Д Р нібито є й української розвідки.
Неопровержимые доказательства присутствия солдат ка эн дэ эр якобы есть и в украинской разведке.
Мова про ці кумедні кадри, які крутять західна та українська пропаганда.
Речь об этих забавных кадрах, которые крутит западная украинская.
Чем занимаются, неизвестно.
Чим займаються, невідомо.
Возможно, люди пошли на экскурсию.
Можливо, люди пішли на екскурсію.
Пхеньян при этом назвал все обвинения в свой адрес грязными маневрами США.
Пхеньян при цьому назвав усі звинувачення на свою адресу брудними маневрами США.
МИД ка эн дэ эр при этом добавил, что гипотетическое нахождение войск ка эн дэ эр в России.
Ем зе ес ка ен де ер при цьому додало, що гіпотетичне знаходження військ ка ен де ер у Росії – суверенна справа Росії.
Если верить утечкам южнокорейским, американским, украинским, вокруг вас там орды северокорейского.
Якщо вірити витокам південнокорейським, американським, навколо нас тут орди північнокорейського спецназу, які штурмують українські позиції.
Да мы не против, если они приедут, но это невозможно.
Та ми не проти, якщо вони приїдуть, але <laughs> це неможливо.
А далі цей зет-воєнкор Сладков ну вже не стільки пустився берега, що згадав наратив про один народ. Типу північно-корейські військові ледь не найскрипніші матрьошки. Ви тільки послухайте цю маячню.
Э, серьезно взглянуть на проблему, это русский вопрос.
Якщо серйозно поглянути на проблему, це російське питання.
Это э, люди, которые считают себя участниками и частью русской культуры.
Це люди, які вважають себе частиною російської культури. Це росіяни, які воюють за свободу тієї ж Кореї Північної, тих же народів, які оббирають і вбивають англосаксів.
Э, это россияне, которые воюют за свободу той же Кореи.
Що Росія таки втягнула у війну проти України північно-корейські війська, вже підтвердили українська та південно-корейська розвідки, а також підтвердили це у Пентагоні та Альянсі, тобто НАТО.
Сьогодні я можу підтвердити, що північнокорейські війська були відправлені в Росію. Вони перебувають у Курській області, що саме по собі вказує на ескалацію війни.
Тим часом коняка Лавров ледь не б'є себе копитом у груди, мовляв, укладаючи договори з К Н Д Р, країна чотириста чотири не порушує жодних норм міжнародного права. А як тоді назвати об'єднання двох диктаторських імперій зла проти третьої країни?
Навіть миші й таргани, але не посол Росії в цій залі знають, що жодна з країн, які підтримують Україну, не підпадає під санкції Радбезу О О Н.
Але про це Лаврову говорити не цікаво. Куди звичніше та приємніше затерта платівка про війська НАТО в Україні.
Военнослужащие
Військовослужбовці західні вже давно працюють в Україні. Це частина гібридної війни НАТО і Євросоюзу проти нашої країни. І ми це прекрасно знаємо.
евро. Такие лукавые заявления о том, что вот мы под каким-то предлогом направим войска на Украину,
Такі лукаві заяви про те, що ми під якимось приводом спрямуємо війська в Україну, це, напевно, спроба виправдати заднім числом те, що вже давно відбувається.
попытка за
Оцю побрехеньку про війська НАТО в Україні Кремль витягає з рукава, щоб виправдатись за свої промахи або злочини. Про іноземний контингент на нашій з вами землі по Геббельс Т В верещать ледь не з перших місяців війни.
И мы воюем не с Украиной, мы воюем с НАТО.
Ми воюємо не з Україною, ми воюємо з НАТО.
Все серьезно.
Все серйозно.
Мы не воюем ни с какой Украиной.
Ми не воюємо з Україною.
Украину мы, как таковую, победили в первые два, три, сколько там, когда взяли Гостомель, когда совершенно обезоружили, по сути, Украину, уничтожив основные ее военные.
Україну ми як таку перемогли в перші два-три, за скільки там днів. А потім почалася війна з НАТО. І не тільки з НАТО, тому що ми воюємо з країнами, які не входять до складу НАТО.
Ми воюємо з НАТО!
Оця вся люта маячня про НАТО вже настільки приїлася, навіть у деяких прокремлівських пропагандистів вже немає сечі терпіти ці пекельні борошна.
Мы же с НАТО воюем.
Ми ж із НАТО воюємо, почекай!
Да не, да не надо никакой, прекратите НАТО.
Та не треба ніякої, припиніть! НАТО.
НАТО это все для телевизионных шоу.
НАТО – це для телевізійних шоу. Воювати з НАТО – це коли, грубо кажучи, кордон Польщі перейшли тридцять дивізій.
Воевать с НАТО это когда, условно говоря, там границу Польши там перешли тридцать дивизий, тогда с НАТО.
А поки що ні. Те, що противник виявився набагато складнішим, ніж багатьом здавалося, мені зокрема.
А пока нет, то, что противник оказался там гораздо сложнее.
Ну то ж буває таке.
А як з оцінкою противника прорахувався бункерний? Ось так на ідею втягнути у війну найманців з К Н Д Р недостратег реагував буквально рік тому.
Стверджується, що російська сторона мало не просила надіслати корейських добровольців для участі в С В О. Що ви можете сказати по цьому приводу? Хочу сказати, що це <laughs> нісенітниця повна. Що чоловіки, воїни наші, підписали контракти із Збройними силами Р Ф. триста тисяч підписано контрактів.
Від вересня минулого року Збройні сили України ліквідували та поранили більш як чотириста тисяч окупантів, такі дані нашого Генштабу. А загальна кількість втрат серед портянок збільшилась у два з половиною рази. Навіть попри обіцянки захмарних виплат, бажаючих ставати гарматним м'ясом у російській армії недостатньо.
Він має вибір – або шукати допомогу в інших, або мобілізувати. А він не хоче мобілізувати. Тоді росіяни почнуть усвідомлювати, наскільки великі втрати, їхні втрати.
А тому ідея використати імпортних військових для Ліліпутіна нині не така вже й смішна. Ось так Ботоксний відреагував на супутникові знімки, які доводять перебування військових К Н Д Р на російських базах.
Снимки, они вещь серьезная, если есть снимки, значит, они что-то отражают.
Знімки – це річ серйозна. Якщо є знімки, значить вони щось відображають.
Хочу обратить ваше внимание на то, что, что не действия России привели к эскалации на Украине, а госпереворот две тысячи
Хочу звернути вашу увагу на те, що не дії Росії призвели до ескалації в Україні, а держпереворот дві тисячі чотирнадцятого року, підтриманий насамперед Сполученими Штатами.
От чхати бункерному, що після дві тисячі чотирнадцятого в Україні вже змінилося два президенти, і що всі вибори були визнані міжнародною спільнотою. Чим не може похизуватись сам недостратег, адже останні вибори Путіна Європарламент не визнав і назвав їх фарсом.
Там все.
Усе те саме було. Тут немає жодної новизни.